Я, ну, вдячний ще раз, дуже велика відповідальність. Перед нами стоять дуже великі завдання. Це, як ви всі чули, це зробити все, щоб футбол в Україні розвивався в таких дуже тяжких умовах, повномасштабна війна. І ми все повинні зробити для цього. Ми повинні підготувати нашу національну команду, нашу олімпійську команду, футзал, жіночий футбол. Це все напрямки дуже важливі. Дуже важливо, як я вже сказав, для нас дуже важливо бути прозорим. Тому буде аудит. Ну, я думаю, що ви все чули про це. Тому команда готова працювати. Я анонсував асамблею регіонів. Це якраз, я планую, що якраз на асамблеї регіонів і ми будемо балакати дуже багато про масовий футбол. Тому будемо працювати, будемо йти вперед.